Друзі, усім привіт! Сьогодні хочу вам показати нову сучасну камеру для відеоконференцій Kandao Meeting. Особливість цієї камери заключається в тому, що зйомка ведеться у форматі 360 градусів. А це означає, що в нас є один пристрій, одна камера, а кількість учасників відеоконференції може бути будь-яка. Ну що ж, давайте дізнаємось з вами, що знаходиться всередині.
RTMS.
А головна фішка — це вбудований штучний інтелект. Камера автоматично знаходить того, хто говорить, та переводить фокус на нього. Ніяких ручних налаштувань або зайвих підключень. Все працює автоматично. Отже, якщо ти хочеш більше дізнаватись про світ сучасних технологій та гаджетів, підписуйся на наші соціальні мережі та будь в курсі усіх подій та новинок.